Ще один грудневий день наближає нас до Різдва. Вже скрізь відчувається його дух – дев'ятнадцяте грудня. Прикрашені віконця посміхаються різнобарвними малюнками та чудернацькими паперовими мереживами, які подекуди настільки неймовірні, що, здається, їх вирізали самісінькі янголи. Коли до Різдва вже палицею кинути, дуже добре мріється, тому що в нас захована та сама дитина. Іноді мрії випливають зненацька, наче з підсвідомості, або є й такі, які переслідують вже не перший рік, але зазвичай ми думку не припускаємо здійснити їх зрештою. Еге ж, це не про мене, це неможливо, навіть і не мрію. Тощо, знайоме чи не так? А пригадайте випадок, коли ви щойно згадали пісню, як у провулочку за рогом почули ту саму мелодію та посміхнулися. Ви дуже легко, без зайвих сподівань, подумки озвучили Всесвіту свій запит. І він, як добрий маг, одразу відгукнувся. Все просто. Легкість – секретний інгредієнт успіху. Коли ми мріємо так само легко, без очікування результату, а просто так, наче граємо в цікаву гру, яка, можливо, робить нас ще трішки щасливішими, але без якої ми і так почуваємося щасливими, то обов'язково отримаємо фідбек від Всесвіту. Різдво – одне з таких свят, коли можливо все. Зніміть непотрібні обмеження, які всередині нас, які передаються вже не одне покоління. Натисніть наче ту кнопку «Резет» та встановіть нові налаштування. Повірте в себе та свої мрії. Коли вони на відстані сонця, то на шляху до мрій ми з легкістю сягаємо зірок. Мрійте так, як трирічна дитина замовляє дарунок Святому Миколаю, без обмежень, адже просто знає, що все буде доставлено. І ще, мало хто прописує свою мрію чи наміри. До речі, щоб Всесвіт швидше здійснив ваші наміри, почніть словами «Я маю намір отримати досвід з» і додавайте своє. Це може бути як подорожування, або, можливо, взаємного кохання чи кар'єрного зростання. Ну, ви зрозуміли, додавайте свої наміри. Я порадила би зробити це як магічне дійство. Взяти гарний аркуш чи новенький блокнот, прописати намір і в кінці додати «так я хочу, так і є».
Пам'ятайте, це ж ви маг і чарівник свого щасливого життя. Згадайте про це. Лист можна прикрасити веселими наліпками, розфарбувати кольоровими олівцями чи ручками, як колись робили у школі. Дуже цікаво і весело. Коли ще гратися в це життя, як не в ці чарівні зимові дні? Хочу зазначити, що багато хто з нас лінуються прописати свої наміри, адже скаржаться на зайнятість та брак часу. Проте, що ж то за мрії, на прописанні яких важко виділити хвилинку? При цьому очікувати від Всесвіту їх реалізації у першу чергу. Впевнена, ви мене почули та зрозуміли натяк. А зараз завдання дня. Запишіть свою мрію або кілька, які хочете реалізувати у наступному році. Або розпочати процес реалізації, якщо це довготривалий проект. Яким має бути мій перший крок? Задайте собі це питання і знайдіть обов'язково відповідь на нього. Вперед, до сонця, до зірок. Починайте робити перший крок. Не чекайте Різдва, просто зараз. Коли ви робите перший крок, Всесвіт обов'язково зробить їх безліч назустріч. Мрії здійснюються, коли їх здійснювати. До речі, запишіть, на скільки відсотків реалізовано ваші мрії, які загадували в минулому році. А з вами була я, ваша чарівна різдвяна фея. Побачимося!